На поточний момент смузі відповідальності 92-ї штурмової бригади без змін, всі позиції залишаються за нами. Бригада міцно тримає відтинок, як і наші сусіди зліва справа. Своєчасно виявляється ворог, наноситься ураження, відповідно вживаються заходи для того, щоб ворога розбивати як можна далі, зокрема в його середині і глибині оперативного простору, виносити різного роду вогневі засоби та ті засоби, які закривають, зокрема, і авіацію противника, що наносить вогневі ураження по території міста Харкова. Що стосується іншого відтинку, це Куп'янщина, ситуація є складнішою набагато. Противнику ставило завдання до 1 листопада вийти на Куп'янськ-Вузловий і оволодіти лівобережною Куп'янщиною. Завдання цим противник не вправився в зв'язку з жорстоким супротивом сил оборони, який підпитується максимально за рахунок підтримки кожного українця. Ми маємо засоби для того, щоб бачити ворога, бити його своєчасно, впливати. І як наслідок за тиждень, який зараз завершується, противник не мав жодних суттєвих чи значних тактичних успіхів на полі бою. Хоча при цьому щоденно несе дуже серйозні втрати, зокрема в живій силі. Зараз, коли впало листя, можемо побачити, що посадки, лісопосадки, які є основними логістичними шляхами противника, по яких він намагається маневрувати, буквально засіяними тілами вбитих окупантів. Але поки що ворог зберігає можливості і резерви для того, щоб реалізувати визначені завдання. До нового року наступний термін, який визначили генерали російських окупаційних військ, вийти на Куп'янськ-Вузловий. Чи вдасться противнику зробити щось подібне, за моїм переконанням, в поточній ситуації – ні. Головне вірити і основне – це допомагати силам оборони.